В Фейсбуці, очевидно, повідомив, що я не знаю, з якого приводу президент зі мною хоче говорити, але я точно знаю, що я йому скажу. Це не блокувати розслідування офшорного скандалу, де він причетний і його оточення, і створити в парламенті відповідну слідчу комісію. Після того, коли я в Фейсбуці про це написав, мені подзвонили з приймальні президента і повідомили, що зустріч перенесена. Нічого, ми скажемо це з парламентської трибуни. Вчора оприлюднені додаткові матеріали по офшорах показують, що фірми президента офшорні торгують за «Газпромом», найближче оточення президента Кононенко, Гонтарєва, голова Національного банку, Пасенюк, створюють в офшорах фірми, не платять податки, обкрадають український бюджет і українських громадян. Ми, як опозиційна фракція Радикальної партії, миритися з цим не будемо. Ми вимагаємо створення в парламенті слідчої комісії по офшорах, по розслідуванню діяльності президента, корупційної діяльності, адже офшори, виведення в офшори грошей, створення офшорних фірм – це чистої води корупція з метою несплати податків, обкрадання українського бюджету. І в парламентсько-президентській республіці парламент не має права не реагувати на ці кричущі факти корупції, які оприлюднюють міжнародні засоби масової інформації про корупцію президента України і його оточення. Ми живемо так бідно, тому що в нас влада корумпована, тому що влада краде мільярди, тому що влада не платить податків. Тому ми вимагаємо в парламенті створення тимчасової слідчої комісії по розслідуванню корупції президента і його оточення. Якщо парламент не так звана коаліція, якої насправді в парламенті немає, якщо вони будуть блокувати розгляд цього питання, ми будемо вимушені заблокувати парламентську трибуну. Ми сподіваємося, що інші опозиційні фракції, які не причетні до корупції в офшорах, підтримають нашу ініціативу по необхідності створення в парламенті відповідної слідчої комісії. Ми не дамо президенту Порошенку і його оточенню займатися корупцією. Ми зробимо все від нас залежне, щоб притягнути їх до відповідальності, щоб припинити корупцію, виведення коштів в офшори. Щороку, за оцінками міжнародних організацій, з України виводиться до 10 мільярдів доларів через офшори. Це мільйони, сотні мільйонів доларів несплачених податків. Це закриті школи, лікарні, дитячі садки, неремонтовані дороги, це мізерні заробітні плати і пенсії, тому що влада грабує український народ. Парламент, який має сьогодні більшість БПП, Народний фронт, вони блокують наші ініціативи Радикальної партії по антикорупційних розслідуваннях щодо Порошенка, Кононенка і інших наближених до Порошенка осіб. Я сподіваюся, що наші заходи, в тому числі блокування парламентської трибуни, приверне увагу суспільства і увагу більшості українського парламенту, і буде прийнято рішення про формування комісії по розслідуванню корупції Порошенка і його оточення. Так, так.
От Андрій Парубій вже заявив, що неприпустимо блокувати Вищого законодавчого органу.
Безумовно, блокувати трибуну – це не найкращий спосіб. Але найгірше – це грабувати країну і грабувати українців. Коли людям підвищують до 7 тисяч гривень за тисячу кубів газу і розказують, що немає коштів в бюджеті, а при цьому президент, голова Національного банку, міністр фінансів створюють в офшорах компанії, виводять туди гроші мільярдні, не платять податків, займаються корупцією, то це значно гірше, ніж ми будемо блокувати трибуну. І ми вимушені, наголошую, блокувати трибуну з однієї причини, щоб привернути увагу суспільства до тієї величезної корупції, яка сьогодні відбувається у владі. Саме тому фракція Радикальної партії зареєструвала минулого тижня проект постанови про звільнення за корупційні діяння міністра фінансів Данилюка, який одночасно сьогодні є директором трьох офшорних компаній. Такого ніде в світі немає. Президент офшорний, міністр фінансів офшорний, голова Національного банку офшорні. Де ж українці? Де ті, хто платять податки в Україні? З простих роботяг, із селян, із пенсіонерів, із фермерів. Останню шкуру здирають. Самі ховають в офшорах мільярди, щоб не платити податки. Увесь світ бореться з офшорами. ПАРЕ, ОБСЄ, Рада Європи, Європарламент, Британський парламент, американські органи створюють слідчі комісії, приймають антиофшорне законодавство, тому що офшори – це корупція і зловживання, це пограбунок людей, коли одиниці багатіють за рахунок мільйонів, за рахунок несплачених податків. І тільки Україна, як отой оазис корупційний, який не реагує, і президент доручає займатися антиофшорним законодавством людині, з якою багато років був у бізнесі і в тому числі займався офшором. При всій моїй повазі до пані Южаніної. Але вона є зацікавлена особа, вона є, конфлікт інтересів у неї є. Вона один із партнерів Порошенка, не знаю, там молодший чи який. Вона не може займатися антиофшорною політикою, тому що вони все життя сидять в офшорах.
Радикальна партія буде голосувати за законопроект про генпрокурора без юридичної
Ні, ми не будемо голосувати за законопроект, який дасть можливість президенту Порошенку поставити генеральним прокурором чергового свого кума. Хочу нагадати, до цього кум Шокін був генеральним прокурором, тепер кума шановного Юрія Луценка хочуть генеральним прокурором. Хватить розводити кумівство в Генеральній прокуратурі. В Генеральній прокуратурі мають бути незалежні люди і від президента, і від парламенту. Навіть у парламенті багато таких депутатів, хто міг би бути генеральним прокурором непоганим, але при цьому бути політично незалежним.
Будь ласка.
Що взяти не кума, якщо стільки дітей? Що взяти не кума, якщо стільки дітей?
Ви питаєте, де взяти не кума? Я вам скажу, де взяти не кума. Підіть на базари і на вокзали і подивіться, скільки там молоді стоїть, торгує. Попитайте, яка в них освіта. В них вища освіта, вони молоді, вони енергійні. Але вони не куми президента, тому вони на базарах, а діти президента і куми президента у Верховній Раді, у Генеральній прокуратурі, у офшорних фірмах. Безумовно, то, що у президента багато дітей, слава Богу. Але я хотів би, щоб в кожній українській сім'ї було по п'ятеро дітей, як мінімум. А вони будуть тільки тоді народжувати, молоді дівчата, дітей, коли в них буде куток житла свій власний, коли в них буде робота, коли вони памперси зможуть купити своїм дітям і молоко, яке сьогодні космічні ціни коштує. У селян по 3 гривні купують, а в магазині по 15 гривень продають літр молока. От тоді не тільки в президента буде по п'ятеро дітей, а в кожної української сім'ї буде по п'ятеро дітей. Бо прогноз Організації Об'єднаних Націй – 28 мільйонів українців до 2050 року. От наше завдання – зламати цей прогноз. Зламаємо коли? Коли не куми президента керуватимуть країною, а коли нормальні, освічені, сучасні, молоді, розумні хлопці і дівчата, яких достатньо багато в команді Радикальної партії. Дякую.